Максимально гарний, достойний салон. Там є такі плюшки, яких немає в цьому Мерседесі. Тобто, якщо там проїздити, там мені дуже подобається на Бехі сімерки, там в задніх картах дверей на BMW i7 є такий приборчик, така панелька, де можна повністю всім управляти. Це набагато крутіше, ніж оці ззаді сплошні екрани. Плюс BMW i7 є телек, який видвигається, розумієте? Тобто це все є, тобто є певні плюшки, яких немає в цьому Мерседесі. Проте, якщо ми беремо Android і там новий iPhone, в Android може бути багато дуже всяких функцій, але вони не потрібні і вони хреново працюють. В iPhone набагато менше функцій, проте вони працюють заєбісь і вони і потрібні. Тому в Бехі, як на мою думку, багато є всякого лишнього, чим я, наприклад, ніколи б не користувався. В Мерсі такого немає. Проте, якщо сідати за руль Бехи і за руль Мерса, дуже важко сказати, що буде крутіше, що краще, що б я обрав. Важливо, що i7 можна взяти за сотку і Мерса можна взяти за сотку. Тут, я думаю, питання виключно в тому, якої марки ви фанат. Якщо ви фанат BMW, ви оберете i7. Якщо